сьомого березня Швеція офіційно приєдналась до альянсу НАТО як тридцять другий союзник. Минулого тижня міністр закордонних справ Ульф Крістерсон і міністр закордонних справ Тобіас Больстром відвідали Вашингтон, щоб завершити процес вступу. Прийняття Швеції до альянсу відбувається на фоні найбільших навчань НАТО Steadfast Defender двадцять двадцять чотири з часів Холодної війни. Членство Швеції в НАТО зміцнить альянс, заявив Голосу Америки віце-адмірал Дуглас Перрі, командувач об'єднаним командуванням сил у Норфолку під час навчань НАТО Steadfast Defender у Польщі.
I agree that that was a pretty incredible demonstration by all the Swedes have a phenomenal
Швеція має феноменальні збройні сили і була партнером Сполучених Штатів Альянсу НАТО протягом багатьох років, але не була союзником НАТО. Вони надають неймовірні можливості, вони є північною нацією, і їхня оборонна промисловість зміцнить Сполучені Штати та Альянс НАТО.
З приєднанням Швеції до альянсу НАТО здобуло значну присутність у Балтійському морі, ключовому маршруті торгівлі нафтою для Росії та базі одного з її флотів. На півночі Польщі, неподалік від кордону Європейського Союзу з Калінінградською областю Росії, війська різних країн маневрують уздовж річки Вістула та виконують інші завдання. Ці військові навчання мають на меті перевірити здатність різних країн НАТО співпрацювати в умовах, близьких до реальних бойових. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну НАТО визнало Росію як найбільш значну та пряму загрозу безпеці в Європі. Помічник начальника штабу оперативного командування НАТО Гуннар Брутнер підкреслив, що меседж навчання чіткий – НАТО готове захищати кожну країну в альянсі.
NATO prepares for two threats.
НАТО готується до двох загроз – це Росія та терористичні загрози. Те, що ви тут бачите, це протидія потенційній російській загрозі. Ми сприймаємо це дуже серйозно. Насправді це рушійна сила для наших сценаріїв, але я повинен сказати, що ми є оборонною організацією. Ми готуємося до захисту Альянсу.
За словами НАТО, військові навчання об'єднують наземні, повітряні, морські, кібернетичні та космічні операції для посилення цивільно-військового співробітництва.
This is Exercise Dragon.
Це вправа «Дракон», одна з чотирнадцяти, які проводяться у рамках Steadfast Defender. По суті, це тренування всіх можливостей, які ми маємо. Усі країни зібралися, аби удосконалювати ці можливості.
Підготовка до навчань НАТО Steadfast Defender двадцять двадцять чотири почалась три роки тому у відповідь на агресивну поведінку Росії у регіоні.
uh, Russia's behavior over the last several years.
Поведінка Росії протягом останніх кількох років із вторгненням в Україну є неймовірним викликом для безпеки європейських союзників. Тож ми маємо щоденно демонструвати свою готовність, бажання захищати свою землю. А це те, що ми робимо щодня, працюючи у відкритих морях, Арктиці та Атлантиці, щоб продемонструвати нашу готовність і стримувати всіх потенційних супротивників.
Наймасштабніші навчання НАТО в двадцять першому столітті почались у січні двадцять четвертого року і триватимуть у різних місцях Європи та Північної Америки до травня. Швеція, яка спочатку приєдналась як запрошена сторона, завершить навчання як повноправний член НАТО. Мирослава Гонгадзе, Річка Віртула, Польща.